Усім привіт! Вітаю вас на своєму в'язальному каналі. Мене звати Оксана, і сьогодні знімаю для вас відео про себе, тобто відповідаю на ваші запитання. Я вже неодноразово кидала такі якісь дописи або під відео просила написати, що ж ви хотіли про мене дізнатися. Ви писали мені, питань було багато, але також багато було схожих питань, тому їх згрупувала, об'єднала в такі більш загальні і буду на них відповідати. Насправді дуже важко наважитись на це відео, тому що були різного характеру питання, деякі, можливо, я не підніму у цьому відео, але на переважну більшість я все ж таки відповім. Постараюся зробити максимально цікавим це відео, буду вставляти якісь фрагменти, фото, відео, ну, подивитися. Я сподіваюся, вам це дуже сподобається, і ми продовжимо цю рубрику, ви так само будете поставити мені запитання. Тому одразу прошу підписатися на канал, поставити вподобайку і також написати коментар, можливо, щось вас ще цікавить. Отже, взяла я, записала ось такий блокнотик усі запитання. Я почну від такого більш віддаленого від в'язання. Це було запитання, де я проживаю, хто я за освітою, скільки років і так далі. Отже, я народилася в місті Гнівань, це Вінницька область. Воно було невеличке і одразу скажу, з самого дитинства <laughs> я мріяла стати дизайнером. Але якось так склалося, що все змінилося на якийсь момент, але все ж оця творчість мене завжди переслідувала. Так, мені 24 роки. За освітою я філолог, українська мова та література. Навчалась 4 роки, а зараз за професією загалом не працювала, лише попрацювала півроку в книгарні. Ось це таке найбільш, що відповідало моїй освіті. Коли закінчувала виш, то почалось повномасштабне і якось не хотілося мені йти за освітою. Тому вирішила розвивати ось канал на Ютубі. Зараз більш активно почала вести Instagram і відкрила магазин на Etsy, який у мене, ну так, <laughs> стоїть на місці, і я особливо поки що ним не дуже займаюся.
Так, давайте далі підемо, що вам буду таке цікаве розповідати. Які ще хобі в мене, окрім в'язання? Насправді їх було дуже багато. З дитинства, як я казала, творчість мене переслідувала. Я в'язала, я вишивала дуже багато. Тут вставлю картинки. Навіть зараз я дещо вишиваю, але це дуже-дуже рідко трапляється і не вистачає мені на це часу. Також я робила всякі заколочки, віночки з фоамірану, пап'є-маше, ну, багато чого було насправді. Я навіть працювала майстром манікюру якийсь період сама на себе. Це я була дуже <laughs> ще юна. Ну і малювала теж, до речі, вчора були у батьків, тому ставлю вам декілька своїх таких картин. Це, знаєте, це ще дитячі картини, ще в школі, але вони такі красиві, і там ще буде вишивка бісером. Ну, все сюди <laughs> вставлю, вам покажу, все, що знайду. Отже, ну ось так, зараз переважно в'яжу, вишиваю деколи і дуже люблю читати. Буває, часу не вистачає зовсім, але деколи стараюся, знаєте, коли вже втомлююсь максимально, стараюся читати, відволікатися, і це насправді дуже-дуже допомагає. Так, давайте чуть-чуть перейдемо до в'язання. Отже, було питання, як прийшла до в'язання. До в'язання з в'язанням моя історія розпочалася ще в дитинстві. Це, напевно, такі перші спогади, коли бабуся вчила мене там щось в'язати спицями. І я не знаю, здається, це був якийсь чохол на телефон <laughs> в'язаний. Це було так важкувато спочатку. Це, напевно, була моя така перша взагалі робота в років, певно, 8-9. Потім я нічого не в'язала, я більш тоді вишивала, почала вишивати, а потім уже в школі прийшов час до в'язання, і я тоді зв'язала дуже класний і величезний светр гачку, не светр, а шарф гачком. Знаєте, ще такий він був колір марсала схожий, але більш з фіолетовим відтінком. І в мене ще була, пам'ятаю, така шапка, забула, як колір називається. Забула, забула.
Я вам зараз покажу. Ось у мене тут є, до речі, ось такий колір. Просто ось такий колір шапки був з поєднанні ось з тим таким шарфом. Це було, мені дуже подобалось насправді. Мені всі казали, що це дуже дивно виглядає, але мені прям подобалось, я носила. Чомусь, ну, <laughs> зараз я б, напевно, так не одягла, але на той момент мені дуже-дуже подобалось саме ось це поєднання. Довго я з ним ходила, ось це така велика моя робота. Потім я пробувала в'язати якісь серветки гачком, а потім вже я ж почала пробувати в'язати спицями. Це було, знаєте, так, інтуїтивно, там десь я побачила якийсь безкоштовний майстер-клас, там на Ютубі щось подивилась. Ну, переважно вчилася я за Ютубом, бо коли от я ще була мала, ну, таких, напевно, не бачила я інших способів, як навчитися в'язати. Тому вчилася по Ютубу. Ось, тоді зв'язались мої перші светри і кардиган мій перший. До речі, там мама десь зберегла такий рожевий, яскравий рожевий, візерунком соти. Це була така дуже велика робота, дуже важка, тому що там і, ну, я не знаю, як я тоді його зв'язала, але ось десь декілька років назад я теж зв'язала схожий кардиган, тільки іншого фасону. У мене десь є ці записи, я колись думала до нього повернутися, але чесно, я по тих записах вже взагалі не орієнтуюсь, тому <laughs> до них навіть лізти не хочу. Так, отже, ну і так поступово я почала переважно гачком в'язати, це були іграшки для діток різного характеру, і там щось пов'язувала спицями. Але якось ось так воно компонувалося то гачком, то спицями, але більшість я в'язала все-таки гачком. А зараз я ось так якось і гачком в'яжу, і спицями. Дуже багато у мене розпочатих процесів, це вже, знаєте, спиці, і не так багато гачком. Ось, тому ось відповідаю одразу на ще одне питання. Мене запитували, яким інструментом любите працювати, на якому передаєте перевагу, чи гачку, чи спицям. І так само за пряжу запитували. Найбільше, напевно, більш перевагу віддаю спицям, хоча гачком я, напевно, володію набагато краще, бо в'яжу набагато довше. І ось, ну, знаєте, саме в плані іграшок, тому що гачком одяг я, ось це, напевно, шарф, єдине, що в'язала, а більше нічого.
І там якісь аксесуари в'язала. Ось з одягу я нічого не в'язала. Більшість одягу — це спиці. І насправді мені спицями набагато комфортніше в'язати. І, напевно, б я в'язала тільки ними. Але іграшки мені теж подобаються, тому ще й гачком в'яжу. Отже, так, і за пряжу. Ось тут дуже складно зробити вибір, тому що раніше я працювала з дуже бюджетною пряжею, це більш Alize Yarnart, коли, знаєте, ще такий сегмент, коли більше акрилу було. Зараз я вже трішки переходжу на більш якісну пряжу і, напевно, з такого щось пухнастого, з ангора, альпака, ось такого все пухнасте, воно, можливо, не подобається через те, що ось цей пух всюди просто. І він такий. І плюс я з нього дуже рідко в'яжу, бо мені він колючий. Будь-який, який не був би, навіть якщо кажуть, що суперкомфортний і для найніжнішої шкіри, він мені все рівно колиться за рахунок цих ворсинок. Я не можу, мені прям все чешеться. Тому я, напевно, передам свою таку любов найбільшу, це пряжі бавовна. Далі, напевне, оце бавовна, напівбавовна і якийсь м'якесенький меринос. З льону я ще не в'язала, хочу спробувати, можливо, це теж стане комфортна для мене пряжа. Сподіваюсь, я замовила і ось планую щось колись зв'язати з нею, поки що не пробувала, тому за неї нічого не можу сказати. Ну, більше, знаєте, полюбляю таку гладеньку пряжу, хоча з нею працювати набагато важче, бо там ці кінчики потрібно дуже акуратно ховати, щоб вони не вилазили. З такою шерстю або ось мериносом там вже легше працювати, тому що воно там чуть-чуть підвалюється і все класно. А ось бавовна, саме слизька, з нею важковато. Так, я вже ось тут в переміжку просто на питання відповідаю, тому я вже запуталася. Так, давайте будемо йти по списку, можливо, воно не буде якось там зв'язано, але почнемо далі. Чи в'яжете чоловіку? Так, я зараз раніше не в'язала, в'язала суто для себе або на продаж ось іграшки. Чоловіку в'яжу рідко, бо він, знаєте, височенький, худенький, але височенький, височенький, широкоплечий, але худенький. І виходить, що потрібна велика кількість пряжі, По-третє, це дуже довго і йому не всі фасони підходять. Ось саме в січні, ні, в грудні минулого року, прямо в кінці перед Новим роком, дов'язала йому светр, я показувала синій з імітацією точного рукава, японським плечем. І йому сподобалось, тому я заказала більш якісну пряжу, тому що коли я йому зв'язала цей светр, знаєте, такий, як ніби на пробу, але коли в'яжеш, мені колір синій подобався. Я думала, що він вибере якийсь більш такий нейтральний, а він вибрав яскраво синій. Я дуже скептично ставилася, тому що я в таких кольорах раніше не бачила, він такого одягу не носив, він більше якісь темні або світлі приглушені кольори, а це прям яскравий синій. Не знаю, <laughs> якось мені цей светр довго достатньо йшов, в'язала його спицями, напевно, 4 чи 4,5. Ой, і зараз там мені треба ще дещо відкоригувати, <laughs> тому що там до кінця той светр нормально не вийшов. Але йому подобається, тому я ж кажу, я замовила вже пряжу більш якісну і буду в'язати йому ще один светр. І хочу ще один більш такий якийсь на осінь светр. Один теплий, один такий більш легкий. Йому сподобалося і потрібно щось в'язати, тому що я розумію, що в мене вже гардеробу, от, я не знаю, ось так просто дуже багато. Я розумію, що зараз я працюю більш на жіночу аудиторію. Одразу зачіплю питання про майстер-класи, чи пишу я взагалі, і як взагалі до цього дійшла. Ну, типу, я просто почала робити для себе одяг, почала записувати і пробувати розписувати на різні розміри. Це достатньо складно, але, ну, не знаю, мені подобається оце рахувати, перераховувати. Деколи мій чоловік дивиться на ті записи, хоча він там має таку спеціальність більш, ну, до цифр пов'язаних, навчався, але він як дивиться на ті цифри, він нічого не розуміє, бо там такі дивні формули, він каже, що це таке ти там <laughs> рахувала? У мене там в голові такі якісь алгоритми складаються. Але мені це дуже подобається, і ось почала писати. Ось тому я кажу, що переважну більшість ось саме описів для жінок я пишу, для себе в'яжу, а для чоловіка якось виходить дуже-дуже мало, тому я з цього року хочу наздогнати це все і зв'язати йому теж якусь кількість гардеробу, щоб в нього щось було зв'язаного тепленького. Ось так.
Я не знаю, я вже стільки наговорила, я сподіваюся, вам цікаво. Я постараюся нічого не вирізати, щоб воно все було як є, щоб вам було цікавіше. Просто буду вставляти якісь вставочки. Так, що можна ще? Коли все встигаю, чим займаєтесь, окрім в'язання? Ну, окрім в'язання, я ж казала, я вже розповіла про свої хобі, але ще забула сказати про вазони. Я почала зараз збирати просто вазони, знаєте, не скуповувати саме, а ось якось мені подобається за ними доглядати, тому я поповнюю поступово свою колекцію. І це переважно відбувається шляхом того, що я в когось там з родини десь там трішки листочок відірву, трішки десь там щось відріжу, і ось це вкорінюю і саджу. Або ось в мене є різні такі вазони, які дуже швидко вкорінюються. Оці грошові дерева, в мене там каланхоє є. І я просто, коли їх постригла, щоб вони більш таку класну форму мали пишну, я їх поставила вкорінюватися, і вони всі вкорінюються. І я тепер не знаю, куди їх дівати насправді. Але мені дуже подобається, коли зелено, і ну, це якось життя додає в квартирі. Тому що з батьками ми раніше жили в приватному будинку. Коли переїхали в квартиру, ось цього всього не вистачає, тому я стараюся компенсувати якось це все вазонами. До речі, в кого є якийсь там листочок чи щось таке, можете мені написати в Instagram, ми з вами зв'яжемось, можливо, комусь потрібно каланхоє чи грошові дерева, з вами якось там чи обміняємося, тому що ось мені насправді дуже подобається з якогось листочка вирощувати чи стеблинки вирощувати рослину і дивитися, як вона виростає. Ну, мені прям це подобається. Тому пишіть. Будемо радо. Можливо, в когось є фікус, який нікому не потрібний, тому що дуже хоче фікуса, але не хоче купувати, а хоче попробувати саме виростити, можливо, з якогось відрізочка. Ну, пишіть, не знаю. Так, і, напевно, останнє питання, яке я б хотіла зачепити, це чи в'яжу я на замовлення. На замовлення я в'яжу лише іграшки, одяг ось тільки знайомому, який мене замовляв з Німеччини, йому зараз вперше на замовлення в'яжу светр. Так, на замовлення я нікому не в'яжу. Я розумію, що якщо я почну ще, крім іграшок, одяг в'язати, я зараз і так нічого не встигаю просто.
І я розумію, що якщо я буду реально ще в'язати одяг на замовлення, то в мене не буде часу на ось фантазування, на придумування чогось нового. І я просто вигорю, тому що бувають моменти, коли в'яжу ось так дуже-дуже багато замовлень, і буває вигораю. Ось ці, коли я пропадаю на Ютубі, це значить, що в мене пропало натхнення, і воно має з'явитися для того, щоб почати знімати знову відео. Тому що реально, коли дуже багато працюєш, буває такий темп, що в'яжеться зранку до ночі, нічого не бачиш просто крім в'язання, ну і це виснажує насправді. Тому потрібен відпочинок. Це дуже-дуже важливо. А я цим поки що дуже-дуже нехтую, і це впливає на здоров'я. Потрібно якось це все стабілізувати, щоб якусь частину в'язання життя, якийсь відпочинок, і це все поєднувати, навчитися. Ось, я думаю, дуже багато в'язальниць з цим стикаються і теж нехтують відпочинком, а потрібно <laughs> якось це все надолужувати і відпочивати. Тим більше зараз така ситуація, що да, потрібно працювати, щось заробляти, але дуже багато стресу, і так можна себе довести до нервового зриву, <laughs> напевно, я не знаю, але ось вигорання, просто нічого не буде хотітися, тому потрібно все ж таки відпочивати. І останнє питання, на яке б я хотіла відповісти, як ставиться до цього сім'я, як ставиться чоловік. Колись ставилися скептично, тому що це було просто як хобі, я нічого на цьому не заробляла. Коли я говорила, що, знаєте, я буду заробляти, продавати в'язані речі, було дуже скептичне ставлення, що на цьому не можна заробити. В нас це було не дуже розвинуто, плюс потім це ковід і всі оці стани, і зараз повномасштабне. І всі говорили, що не факт, що вийде, тому потрібно щось собі ще шукати. Але зараз, коли це все більш почало розвиватися, почало приносити хоч маленький прибуток, але все рівно стало краще ставлення, більш позитивне. Чоловік теж підтримує, деколи мені навіть допомагає перемотати якісь ниточки. Так, і Ось, ну, загалом позитивно. Я сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Я дуже сподіваюся, що вам було цікаво слухати. Насправді це важко, тому що дуже багато думок під час того, як ти відповідаєш на питання, і треба дуже зорієнтуватися. І я сподіваюся, що вам було цікаво. Дякую усім за перегляди і зустрінемось у наступному відео, де розповім вам, що в'язала за цей період, поки мене тут не було. Усім до зустрічі, всіх люблю, цілую та обіймаю. Па-па!